Всім привіт, друзі! Сьогодні 4 вересня. Виїхав я на рибалочку до вечора на таку коротку сесію в надіях спіймати рибу, там, карпа, можливо, амура, карасів. Подивимося, що буде. Спробуємо за короткий період часу наловити якомога більше риби. Так що зараз замішуємо кашу, загодовуємося і закидаємося. Погнали! Перший кидок, знайшли трішечки рибки. Це, можливо, товстолобік. Першу вудку кидаємо на попапчики, купив ось нові 10 мм з часничком. Ну, ось гвіздочок. Накручуємо. О, подивіться. Зараз сюди стік. І йдемо кидати першу вудку. Другу вудку кину на попапчик 10 мм, кальмар, восьминіг і чорний перець. Вже таких по м'ясним смакам я починаю йти. Відходжу від солодкого, тому що вже холодає. В принципі, ще можна було на солодке рибалити, але я вже хочу спробувати на м'ясні смаки. Можливо, риба вже перейшла більш до м'ясного смаку, ніж фруктового. Ну, ми спробуємо ще на фруктові смаки також. Ось так ось поставили. Попапчик наш. Десяточку. Стік. ПВА стік спеції. Тут пелець спеції. Ось така у нас друга вудочка готова. Снасть. Йдемо кидати. Ну, а третю вудку я кину на солоденьке, на туті-фруті вафтерси балансики. Вони мене майже не підводять. Ну, вже з пачки стільки лишилось. Розуходував всі майже. Оп. Ставимо стік. Також спеції. І йдемо кидати третю вже вудку.
Кльовочка. Опа. Есть.
Що там, молочка?
Да, щось есть. Треба вудку свою мануть. Ага. У нас амурець. Ти його по сватикам не возьмеш. Я його так возьму. Оба. Друзяки. Тільки закинувся. Дивіться. Работає м'ясо наше. Що це я кидав? На восьминога? Кальмар, осьминог.
І чорний перець.
Чорний перець. Дивіться, тільки закинулось. І перша покльовка. Амурець. Так, давай. За папкою пішов. Перша покльовка. <laughs> Я Яринки сидів, кашу мішав. Нову випробовувати хочу. Та загодував їй місце. Чую, у мене паровоз потягнула. Перша покльовка є, тільки приїхали. Рибалим далі. Ось я Яринці. У мене тільки що була покльовка. Ось моя вудка, я витягнув, зараз буду перезакидувати. Яринці зробив ось флетик, забив сюди пелець, каші намішав сюди. Ну, бомбезної каші. Пахне просто класно. Тут монстер краб попапчик 8 мм на гвіздочку. Зараз я Яринці там пів відеречка вон кукурузки з кашею замішав, закидав, закормив все місце. І тут під берегом недалеко, зараз буду кидати вудочку. І буде вона сьогодні теж рибачить, да? Погнали. Ось тут я недалечко під вербою зробив їй містечко. Чекай, зараз буде паровоз у тебе. Ось у мене такий ковзачий тут груз. Не буду я трогати оце ось попапчик. Тільки добавлю сюди пелець. Попапчик цілий. Бамс. Іду кидати, перезакидувати вже вудку, яка спрацювала. Скільки пройшло? Хвилин 15?
Менше.
Менше. М'ясо. Кальмар. Осьминог. Що там ще? Чорний перець? Да, кальмар, осьминог, чорний перець. Риба починає на м'ясо брати, друзяки, так що майте на увазі. Покльовочка. Опа. Отхватик даєш?
Що це у нас амурець? Це вже на туті фруті. Опа. Ще один. Погнал амурець, ще один амурець взяв. Рибалим далі, туті фруті спрацювала. Перезакидуємося і рибалим. У нас покльовочка. Це всю вудочку тільки перекинув. Опа. <laughs> Жинк. Та вроді би. Бери подхватиком. Ні, це вже побільший амурець. Опа. Попапчик новий спрацював.
Навіть не знаю, що за
Да. Я не знаю, він просто в мене лежав. Ось це вже побільше, це такий за кілошку вже взяв. А мені треба ще, давай. Клич папку, погнав. Опа. Ось амурчик взяв. <laughs> Давай, клич папусю. Ну що, друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. Так що кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.